Криптони, усім привіт, усіх вітаю. Сьогодні у нас 5 грудня, біткоін з ціною 92 тисячі. На жаль, не вдається нам пробити ось цю зону консолідації, яка у нас там сформувалась на рівні від 92 800, ну від 93 тисяч, по суті. Була вчора спроба, позавчора спроба, але ніяк не вдається закріпитись. І сьогодні якраз таки поговоримо, що взагалі робити, тому що є велика вірогідність того, що ми отак от впадемо на минулу зону підтримки. Сьогодні це подивимося. Також поговоримо о ефіріумі. До речі, вчора давав, навіть позавчора давав сигнал, те, що будемо йти до ось цієї зони супротиву. Це ви можете побачити як і з попереднього відеоролика. Я тут це об'ясняв. Також я опублікував свій сигнал, свою, так скажем, думку з цього приводу в свій телеграм-канал. Ось можете побачити. А те, що зараз йдемо до цієї зони, я ось тут так намалював це. І, в принципі, нам вдалося дійти до цього рівня, що дуже цікаво вийшло, те, що просто навіть на часовій свічці ми щойно торкнулися цього рівня, щойно торкнулися 3240, одразу відскочили трохи вниз, і якщо у вас стояв take profit рівно на 3240, то там вже як вам повезло, тому що деякі ордери закрились, деякі не закрились, але якщо ви ставили take profit трошки нижче, то також ви забрали свій профіт з цієї угоди. Тому, кому цікаво торгувати разом зі мною, переходьте в телеграм-канал, посилання буде в описі під цим відео, абсолютно безкоштовний канал, просто підписуйтесь та торгуйте разом зі мною. А з приводу біткоїну у нас зараз є два сценарії, і прямо сьогодні, у п'ятницю, ми дізнаємось, який саме сценарій реалізується, тому що сьогодні виходять дані по PCE, по Personal Consumer Expenditure, ну, тобто по інфляції, якщо простими словами. І якщо інфляція в США буде такою самою, чи навіть зменшиться, ну, краще вже, щоб зменшилась, то ми дійсно побачимо рух вгору, рух в ось цю зону консолідації. Якщо дійсно, ну, буде зменшена інфляція, якщо відсоток там впаде, то можна спокійно очікувати, що ми просто сьогодні проб'ємо ось цей рівень, проб'ємо ось цю зону, ну, зону консолідації і спокійно полетимо аж до 100 тисяч. Це такий більш оптимістичний сценарій, скоріш за все, ставка буде незмінною, але це також буде для нас позитивна новина, і ми можемо спокійно очікувати все ж таки пробиття ось цього рівню і похід там в діапазон від 93 до 96 тисяч та проторгівку вже в цьому рівні. І вже, як я казав в попередніх відеороликах, те, що, скоріш за все, якийсь час будемо торгуватися в цьому каналі, після чого, якщо зможемо зробити накопичення і пробити цей рівень, то підемо вже на 104, ну навіть на майже на 105 тисяч доларів за біткоін. В принципі, такий у мене сценарій, але якщо у нас якимось чином, да, хоча це дуже маловірогідно, але якщо у нас ставка по інфляції зросте і інфляція стане вище, ніж була в попередньому місяці, то можемо спокійно очікувати падіння аж на ось цей ось рівень 84 тисяч. Нижче я точно не очікую, тому що у нас, ну, це дуже міцний рівень, ми можемо побачити, як багато разів ми його ретестили, в тому числі і на цьому тижні два рази. Тому, в принципі, щодо біткоїну, я думаю, плюс-мінус такі будуть короткострокові, так скажем, сценарії розвитку цього всього. А по ефіріуму у нас насправді ситуація також дуже-дуже схожа. Якщо виходять позитивні новини, якщо інфляція буде зменшена, то спокійно очікуємо рух до ось цієї зони, до ось цієї зони консолідації. Це у нас рівень 3800, там, 20, можливо, навіть 4 тисяч доларів по ефіріуму. В принципі, дуже вірогідний сценарій. Якщо у нас ставка зменшується, то у нас є дуже, ну, дуже велика, дуже міцна, тобто зона підтримки на рівні 2800, приблизно 2770, і можемо навіть очікувати рух до цієї відмітки. Хоча, все ж таки, по інфляції я, ну, не те, що сподіваюся, я очікую те, що ставка ніяк не зміниться і, скоріш за все, просто буде невеличкий позитивний такий рух там на декілька відсотків. Ще з цікавого так, ну, ось це дані по інфляції. Нещодавно, я не пам'ятаю, я нагадав про цю новину в минулому відео чи ні, але Банк Америки наголосив те, що він рекомендує своїм, так скажем, людям, які своїм шерхолдерам, тримати до 4% своїх активів в біткоїні. І насправді це дуже дивна і цікава новина, яка ну, просто кричить про те, що, скоріш за все, скоро буде, так скажем, альтсезон, що, скоріш за все, скоро йдемо на ATH, тому що фундаментальні інститути частіше за все, ну, більш негативно оцінюють біткоін, оцінюють криптовалюти, ставлення більш таке негативне, а тут прям, ну, така новина дуже цікава і, в принципі, це також був один з факторів, чому ми на днях так сильно відскочили. Да? Тобто у нас тут був ріст там 15% майже, ну 10%. А далі, ще з цікавого. Якщо ви знаєте таку людину, як Ларі Фінк, да, це CEO BlackRock, який також завжди, ну, так скептично відносився до біткоїну, також негативні більш у нього були думки з цього приводу. Зараз назвав це Asset of Fear, тобто актив страху, і він мав на увазі те, що якщо на ринку якась паніка, якийсь страх, не зрозуміло, що робити, то в такому випадку потрібно покупати біткоін. Раніше всі казали, потрібно покупати золото в такому випадку, але зараз кажуть вже про біткоін. Також дуже цікава позитивна новина, особливо від такої людини, від BlackRock CEO. Ну, це у нас також дуже такий bullish фактор. Також ще з таких цікавих новин можемо побачити, що US Fed, тобто Федеральний резерв, Нещодавно, 2 грудня, додав ще до економіки 13,5 мільярдів доларів одразу після закінчення QT, да, після закінчення Quantitative Tightening, про який більш детально розповідав в позаминулому відео. І це, в принципі, ще один сигнал до того, те, що зараз Штати починають запускати потроху, ну, можливо, не прямо зараз, але в діапазоні 2 до 6 місяців буде запущен друкарський станок, будуть друкувати кошти, будуть доливатись ліквідність, почнеться quantitative easing, і ця вся ліквідність одразу ж піде на фондовий ринок, на біткоін, на альти всякі. Тому також дуже позитивна новина. Ще з цікавого, те, чим хотів поділитися, те, що у нас є такий сайт CoinGlass, тут у нас ну, показується рух, так скажемо, біткоін ETF-ів, придбання та продаж цих активів. І можемо помітити те, що останнім часом ми лише бачимо відкат, так скажемо, цих активів, тобто звичайний рітейл просто продає свої біткоїни, продає цей актив, але якщо відкриємо графік, можемо побачити, що у нас від останнього падіння, да, від самого самого низу, був рост на 16%, да, навіть, ну, десь на 15-16%. Але з цього графіку можна, ну, з цієї таблички можна побачити, що ліквідність тільки уходить. Там сьогодні мінус 200 мільйонів, вчора мінус 15 мільйонів, позавчора там плюс 60, плюс 8, ну тобто якісь копійки, якщо порівнювати з тим, що було там декілька тижнів тому, коли ми там розглядали там по декілька мільярдів просто в день виливалось ліквідності. А мені це якось натякає про те, що, скоріш за все, поки увесь рітейл виходить з цих активів, поки рітейл виходить з біткоїна, з ETF, то якраз таки самі ці компанії на свої рахунки потроху починають добирати позиції. Також, якщо просто подивитись графік біткоїну, відкрити часовий таймфрейм, тобто це не хвилини, не 15 хвилини, часовий таймфрейм, досить такий, ну, показовий. І можемо побачити, що увесь цей рух, коли у нас біткоін починав пампитись, да, це були такі свічки по 2%, да, тобто 2% за годину, ще одна свічка на там, 2% за годину. І, як ви розумієте, це, ну, не просто звичайний попит, да, що люди якось одночасно захотіли придбати дуже багато біткоїну. А для мене це також така позначка, що, скоріш за все, це масово викупають якісь кити ринку, якісь великі компанії. І це також, ну, каже про те, що якщо великі капітали починають накопичувати, до речі, про це я ще робив пост в Телеграмі своєму про ефіріум, те, що зараз гаманці з балансом від 1000 до 10 тисяч ефіріумом Почали агресивно докупати, можна побачити також на цьому графіку. І це все каже про те, що ну, міцні руки, да, міцні гаманці зараз активно закупають альту, активно закупають біткоін, тому що ну, насправді це ось ця ціна в 92 тисячі, це просто саме ідеальна точка входу, яку, ну, неможливо зараз пропускати. І я зараз кажу не про короткострокову перспективу, щоб там зараз купити, там трошки пізніше продати, а більш про таку там перспективу одного року, да, коли там, ну, до наступного року, тому що, скоріш за все, 26 рік ми будемо перебивати наш минулий all-time high, можливо, будемо йти там на 100, 130 мінімум, як мінімум, можливо, 140 тисяч за біткоїном. Також нагадую про те, що просто усі забули про альтсезон, про альткоїни, всі зараз торгують тільки біткоін, ефіріум, там, не знаю, навіть Solana то саме ніхто не торгує останнім часом. Тому для мене це просто ідеальна можливість ще докупатися. А якщо брати більш таку короткострокову перспективу, то, ну, буду просто зараз наблюдати за interest rate ом, за інфляцією і дивитись на ці показники, і вже від них відштовхуватись. Тому що якщо у нас різко виявиться, що інфляція буде там, не знаю, 2,8, навіть 3%, да, то це буде просто жахлива новина, і ми спокійно можемо спуститися до 85. Тому прямо сьогодні ніяк не трогаю свої позиції, просто дивлюся, що буде, і вже завтра будемо добирати, чи будемо там заходити в шортові угоди. Якраз таки завтра запишу ще один відеоурок. Дякую за перегляд і будемо на зв'язку.